Ось в мене зацвіла лаванда, і будемо використовувати її в нашій роботі. Всім доброго дня! Підготовимо нашу поверхню. Я її буду покривати морілкою. Тож, для того, щоб морілка гарно лягла без п'ятин, попередньо я її змочую водою, просто звичайною водою, щоб воно гарно зафарбувалося. Так, все готово. Далі використовую ось таку морілку. Вона трохи, ну як не трохи, а так, добре має запах, тому в приміщенні краще її не використовувати, бо пахне досить сильно. Так, фарбуємо, покриваємо повздовж волокон, це важливо. Взагалі-то треба було одягнути перчатки, але щось я якось цей момент упустила. Ну, вже як є. Так, все готово. Залишаємо на просушку. Так, підготуємо поверхню. Беремо глину і зараз будемо розминати і розкатувати її. Тепер беремо ось нашу плиточку. Треба розмітити. Розмітили. Ось так. Так, тепер акуратно знімаємо.
Так, беру палички від суші. Так, тим часом готуємо суміш з гіпсу. Я використовую ось такий гіпс для моделювання Promise Plus. Білий — це художній гіпс, не будівельний. Він має гарну якість і він не сірий, а білий. Так, зараз будемо замішувати до консистенції такої густої сметани. Для більшої міцності можете додавати ще, але це гіпс і так міцний, але якщо, звичайно, у вас будівельний, то можете додавати ще клей ПВА. Не канцелярський, а саме для дерева який будівельний. Так, все гарно. Все можемо тепер заливати. Так. Тепер отак потрясемо, щоб вигнати повітря. Бачите, є такі бульбашки повітряні. Ну, їх бажано повиганяти, тому що потім будуть такі дірочки. Ну, але це зворотня сторона, нам тут не важливо. Нам важливо, щоб все добре заповнило, ну, сам малюнок. Зрозуміло, так? Все, тепер залишаємо. Тут у нас якби не товста така Ця штука, так що залишаємо її, хай вона сохне. Ну, я думаю, годину, півтори-дві. Так. Перевіряти як. Я в попередньому відео казала, що як ми перевіряємо, чи схватився вже гіпс, чи можемо ми вже знімати глину. Рукою, отак, пробуємо. Якщо поверхня тепла, гаряча, це означає, що ще не можемо нічого робити, залишаєте далі іще на просушку. Коли поверхня холодна, сміливо можете знімати. Ну, все, чекаємо. Так, пройшла година, гіпс холодний, тож можемо прибирати глину. Дивіться, який <clears throat> вийшов чудовий відбиток.
Все те ж саме повторюємо з другою плиточкою. Підшліфовуємо плиточки, щоб по розміру вони вміщалися в нашу дощечку.
Залишаємо на просушку до завтра, на ніч.
Готуємо основу, гарно шліфуємо до гладенького стану.
Клеїмо плитки. Далі за допомогою штампиків з буквами робимо напис. Тепер все розмальовуємо акварельними фарбами, даємо підсохнути і далі будемо обробляти саму дошку. З лицевої сторони я використовую віск для дерева, а з робочої сторони використовую спеціальне масло для кухонних дошок. І ще воно називається масло для сирних дошок.
Так, досточка майже готова. Тут я покрила воском зі зворотньої сторони, де буде робоча поверхня, покрила ось таким масло спеціальне для сирних дошок. Воно підсохне, потім я це гарно все розполірую. І самі плитки зараз покриваємо лаком. І все, наша робота готова. Як вам результат?